Що таке депресія? Ди – це вийти, це приставка латинська ді, прес із-під пресу. Але вийти куди? Ну, заховатися. Що вони роблять? Зачиняють двері, зашторюють вікна і заходять в інформаційну депривацію.
Да.
Якщо це дійсно ментальне, енергетичне виснаження, то, звичайно, депресія лікується дуже просто. 3 дня таку людину повністю в депривацію. Тобто світло прибираєш, зашторюєш, кровать, ніяких гаджетів, телевізорів, спілкування, зачиняєш двері, тільки приносиш їжу і забираєш, приносиш, забираєш. Якщо не їсть ця людина, не треба, а вона повинна лягти на бочок, дивитися в стінку і бути з собою. Оце найкрутіша інтервенція. Не ліки, не хандра, не і все. Якщо ні, треба змінювати життя, бо значить ти в в'язниці, ти в житті, яке тебе виснажує, яке тебе викручує, яке тебе... І це життя ти. І поки ти не зміниш стан, твоє життя не зміниться. Оце коли хочуть щось змінити пасивно, а пасивно це ми повинні змінювати і свою структуру, і свій характер, і свої стани. Це процес одномоментний, він тому і називається деконструкційний. І тому ми в атмології не скільки даємо техніки і інструменти, скільки даємо ось цю навігацію, це розуміння, бачення цих алгоритмів, пропис їх, звичайно, там через практики.